Отже, сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно обирати каву. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. В минулому відео ми оглядали, як користуватися кавомашиною, що кавомашина – це лише інструмент для заварювання. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як обирати каву. Я для вас виділив 7 моментів, на які треба звернути увагу, як правильно обирати каву. Коли ви йдете в магазин, спеціалізований магазин кави або в якусь мережу магазинів, де є кавовий відділ, то ви першим поглядом бачите різноманітні кави, і ви можете побачити якісь знайомі бренди. В нашому випадку це, наприклад, lavazza. Ось ви бачите, відомий бренд, який може визвати у вас довіру, і як наслідок ви можете його обрати. Так, дійсно, lavazza є дуже багато підробок, але це інша тема. Є, наприклад, кава ось як наша, це кава свіжого обсмаження. Є там кава Foundation, є там інші різні кави. Тобто, по перший пункт, на що ви маєте звернути увагу, це на бренд, наскільки це відомий бренд і він визиває у вас довіру. Наступний, другий пункт, на що би я звернув увагу, це на упаковку. Тобто ви дивитесь на дизайн упаковці і, наприклад, і ось нашої. Ви можете звернути увагу, що вона фольгірована, тобто тут є фольга. Ось. Це каже про те, що кава може дуже якісно і дуже довго зберігатися. І, наприклад, там є інші бренди, не буду <laughs> казати. Наприклад, немає фольги. На упаковці може не бути клапану для того, щоб виходив вуглекислий газ. Це теж впливає на строки зберігання кави і на якість кави, яку ви отримаєте у подальшому. Третій момент, я би звернув увагу на ступінь обсмаження. Якщо ви бачите слово еспресо, це вказує на те, що ця кава смажена під кавомашину. Ось у нас є такі значки: професійна кавомашина, автоматична кавомашина. У lavazza, наприклад, є ось значок професійної кавомашини. Це, якщо немає слова еспресо, то ті значки, ці іконки, вони вказують на те, що кава обсмажена під еспресо кавомашину, під метод заварювання в автоматичній кавомашині. Іноді ми можемо зустріти на відомих упаковках, наприклад, medium roast, medium dark roast. Це вказує теж саме на заварювання методом еспресо. Ідеально. Але Якщо ви знаходите light обсмаження, світле обсмаження, це вказує, що не дуже підходить для заварювання в кавомашині. Ось такий момент. Це третій. Четвертий момент – склад кави. 100% арабіка. Якщо написано 100% арабіка, це, як правило, вказує на те, що виробник хизується, грубо кажучи, що там дійсно 100% арабіка. Але, зверніть увагу, може бути написано не поряд, а між ними може бути написано 100% високоякісна арабіка. Це вже не є гарантією того, що там внутрі тільки 100% арабіка. Там може бути суміш арабіки і робусти, але та арабіка це є високоякісна арабіка. Ми, наприклад, пишемо 60 на 40, це 60 арабіки, 40 робусти. Якщо немає, ось як, наприклад, тут у Lavazza, немає ніякої інформації, то це вказує на те, що насамперед це суміш арабіки і робусти. Якщо є слова ось в італійському значенні crema aroma, crema gusto, crema слово означає, що там є робуста і буде дуже якісна пінка на еспресо. Деякі преміальні бренди взагалі нічого не вказують на своїй упаковці. Це типу є фірмовий секрет, і суміш, яка знаходиться в упаковці, вона є тайною. Але це маркетинг насамперед. І якщо вони коштують достатньо дорого, то це вказує, ціна вказує на те, що там внутрі якісна кава. Наступне – це країна походження. Ви теж маєте знати, що, наприклад, ось Бразилія. Бразилія характеризується нотами шоколаду, горіхів, карамелі. Тобто Бразилія не кислить, і ви можете вже впевнено купувати там Бразилію. Інші країни Латинської Америки є кислотність збільшена, і вони кажуть про те, що це кава буде з кислинкою. Тобто, друзі, країна походження може вам підказати, які характеристики буде мати кава. Пункт, наступний момент, на що треба звернути увагу, що написано на упаковці. Є надпис, які ноти. Етикетці виробник вказує, що там є ноти горіху, шоколаду, там, або цитрусів, або там ягід і так далі, і так далі. І ви таким чином можете обрати ту каву, яку ви бажаєте. В деяких випадках пишуть кислинка 2 з 10 або інтенсивність 8 з 10. Це у кожного виробника є своя шкала інтенсивності, і вони вказують, наскільки міцна ця кава. І, наприклад, мені не дуже зрозуміло, що таке 9 з 13, чому не з 10, скільки це. Ну, це маркетинг. Іноді на упаковці вказують, яким способом було підготовлене зелене зерно. От, обробка натуральна, обробка волога там, і так далі. Це теж вказує на якість кави і на ті напії, які ви отримаєте у подальшому. Так, друзі, і останній сьомий момент, на який треба звернути увагу, це дата обсмаження.
Наприклад, якщо це кава свіжого обсмаження, ось вона упакована 12.12.24. Це вам каже, що це кава, ще не дуже готова, як вино. Вона має дозріти. І ця кава вийде на пік своїх смакових якостей десь на другий місяць, тобто на 60-й день. Я так вважаю, інші експерти вважають по-іншому. І, наприклад, якщо це італійський бренд і там темне обсмаження кави, то дата обсмаження, ось, наприклад, тут 08.02.24 рік, то ця кава може настоюватися до півроку, і тільки потім вона вийде на свій пік смаку. Якщо гарна упаковка, то кава може зберігатися 2 роки і більше, і це нормально. Вам треба звертати увагу тільки на те, що є присмак вологих таких спертих горіхів або олії. Якщо ви пам'ятаєте смак семечок, які вже вологі, які відстояли декілька час, і вони вже не такі смачні. Головне, що боїться кава, це повітря. Від кисню вона окисляється і змінює смак. Якщо вона запакована в якісну упаковку, вона може зберігатися дуже довго, і це нормально, і ви відкриєте, будете смакувати дуже класну каву. Отже, друзі, ось такі 7 моментів, на які треба звернути увагу, щоб правильно обрати каву. Друзі, в цьому відео я вам розповів майже усе, що я знаю про каву. Але якщо я щось забув, напишіть, будь ласка, в коментах. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви саме обираєте каву, яку каву ви обираєте, що вам подобається. І, друзі, якщо ви додивилися цей ролик до кінця, тобто вам було дуже цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, я працюю для вас, замовляйте каву у нас. Так, друзі, всіх зі святами.